Зараз розпочинається сезон закаток. В мене, в моєму випадку, це черешня. Але черешня, на жаль, із черв'ячками біленькими. Що я зробила? Я взяла, замочила черешню в підсоленій воді. Це вже в мене ця черешня я вже майже закатала, це я вже вибираю залишок, але приблизно, щоб вода була просто солонувата, не прям сильно солена, а солонувата. На 20-літрову миску я кинула солі приблизно грам 350. Розмішала і залишила десь на годину. Година, може там година 10. Бачимо, не всі, звісно, але бачимо, скільки черв'ячків залишилося на дні. Зараз це все ретельно промию і буду закатувати.